Діток, людей, не люди з обмеженими можливостями, а люди з особливими можливостями. Тому що, як це не дивно звучить, ми, які маємо повносправні, так, які маємо дві ноги, які функціонують належним чином, дві руки, і таке інше, можемо насолоджуватися багатьма благословіннями життя, насправді маємо чого вчитися в таких дітей і людей. І тому особливо вчитися любові. Звичайно, ці діти вимагають до себе, і люди вимагають до себе особливої уваги, але вони так само реально можуть дати надзвичайно багато. І я це говорю не просто як людина збоку, яка людина, яка зацікавлена в якихось планах такого меценатства чи якоїсь такої допомоги. Я говорю це як батько дитини, яка має серйозні вади фізичного і психічного розвитку. І для мене це є хороша нагода разом з своїм сином, нашою дружиною, я не скажу допомогти таким, як він, але я скажу, можливо, зламати стереотипи. Це, напевно, найбільше, чого потребує наше місто в даний час. Коли я ходжу вулицями Тернополя, я шокований. Просто Тернопіль – це не для неповносправних. І це є те, що я як батько, як служитель церкви, просто як тернополянин хочу зламати.